Всім привіт! Настав час огородів. І я хочу вам показати, як ось цей малюк від DniproM, ще й електричний, буде справлятися з культивацією землі. Ось так він вмикається, як звичайна газонокосарка. І ось так от виглядає. На вид, я б не сказав би, що він, як це, як то кажуть, внушає довір'я. Але ви зараз все побачите на практиці. Ось його характеристики. Ставте на паузу, читайте, дивіться. Ось так от виглядає збоку. А тепер перейдемо до тесту. Як бачимо, незважаючи на розмір, цей малюк доволі бодро працює. Трошки не розібрався я з подовжувачем, того він у мене намотаний трошечки, тримаю його в руках. І ще виявив для себе, що краще всього тягнути культиватор на себе, чим йти за ним. По-перше, не затоптуєш те, що прокультивував, і так набагато зручніше його використовувати. Ось так легко все це відбувається. Без ніякого напрягу, без диму, без гуркотіння бензинового двигуна. Спокійно, навіть ніхто й не знає, що ви обробили огород. Як бачите на відео, у культиватора є колеса для його транспортування, але я його ношу, бо він доволі легкий. Ось так він працює зблизька, наглядний приклад. Глибина культивації за один прохід двадцять сантиметрів. І зараз покажу, як це відбувається з точки зору оператора культиватора. Як бачите, цим культиватором можна працювати навіть однією рукою. Однією рукою я тягну його за собою, іншою знімаю відео. А з бензиновим так можна? Я думаю, навряд чи. І цей малюк виконує свої функції. Як бачите, в кінці, на закінченні полоси, культиватор залишає невелику ямку. Ось так виглядає оброблений вже ділянка землі. І ось настільки передроблює землю. Обирати вам, купляти його чи не купляти.